Всім мої вітання. Я Володимир Ісаєнко. Ви на каналі Виноград і сад на дачі. Сьогодні 2 листопада, і це відео відповідь на прохання підписників каналу, які до відео під назвою 10 кращих кишмишів для гурманів висловили прохання, щоб я порівняв такі кишмиші, як Аватар, Казка і Ютал. Фото грон перед вами. От такі гарні і великі грони у Аватара з великою ягодою. Це Казка, також велика грона ягода, а це Ютал темно-синій з такими ягодами. А тепер подивимося характеристики, порівняємо цих форм, взятих з інтернету. Характеристики цих чудових кишмишів на екрані перед вами. Арарат отриманий в США селекціонерами США, а Казку і Ютал – це результат селекції Калугіна Віктора Михайловича, нашого українського народного селекціонера. Батьківські пари невідомі для всіх трьох кишмишів. Термін дозрівання у Арарата ранньосередній 130-135 днів, ну це по Полтаві вересень місяць. Казка 125-135 днів, Ютал 115-125 днів. Ну, в цьому році була затримка, але Казка визріла дето всередині вересня у Гергеля Олександра в місті Полтава. А Ютал 3 вересня ми робили відео і дегустували цю ягоду, вона вже була готова до споживання. Значить, далі ви побачите відео отзиви Олександра Гергеля у нього на винограднику про всі ці три кишмиші. Маса грон. Квітка двостатева у всіх трьох. Маса грон найбільша у Казки. Ну, там ви побачите перше плодоношення, воно ще не такі вже великі, 1200 грам, це сигналки, але дуже гарні грони і ягоди. У Арарата 400-600 грам, ну 600 грам і навіть більше було у Гергеля, побачите у відео. От, Ютал гронки невеликі, теж перше плодоношення на кореневласному кущі. Ну, такі гронка була одна, там іще мороз поспособствував, тому що вона була одна, так як всі пагони, крім одного, вимерзли у квітні місяці, тоді, коли були вже і Суцвіття і зелені пагони. Ну, він трошки постраждав, також як і багато інших сортів і форм. Маса ягід в Арарата 6-7, в Казки Калугінської 10-12, і там ви у відео побачите, вона дійсно така величенька. Ютал 5-6 грам, так воно є. Розмір ягід у Арарата 28 на 16, у тих ми не міряли. От такий чудовий колір ягід у Арарата жовтий, а у Казки червоно-фіолетовий, у Ютала фіолетовий, темно-фіолетовий. М'якоть м'ясисто-соковита у всіх трьох кишмишів. Смак гармонічний, але смак у Ютала виділяється якими-то фруктовими нотками. Смачні ягоди у всіх трьох. Клас безнасінневості, як для сорту із США, заявлений перший. А от що касається Казки Ютала, це форми нові, потребують дослідження. Ну, то, що ви побачите у відео, Гергель розрізав там по одній-дві ягоди, то вони були без насіння і без рудиментів. Цукристість у Арарата 18-20%. Ну, що касається Казки Ютали, потрібні ще дослідження, оскільки форми нові. Ну, кислотність також невідома. Стійкість до хвороб. У Гергеля виноградник обробляється фунгіцидами і не виділялись ці форми якою-то вразливостю хворобами не було. Ну, ще кущі дуже молоді. Стійкість до морозу. В Арараті мінус 21, на зиму потрібно вкривати. У Казки і в Ютала Калугін Віктор Михайлович записав у характеристиках мінус 24 і мінус 27. Ну, Ютал мінус 27, значить неукривний, і його краще вирощувати на високоштамбові формуванні. А Казку може, можна і не вкривати, але на землю краще ложити обов'язково. Ось такі ці характеристики цих сортів. А тепер, будь ласка, вашій увазі дегустації і огляді цих трьох форм на винограднику в Олександра Гергеля в місті Полтава.
Кишмиш Арарат під назвою Арарат. Терміни дозрівання його 130 днів, 135, він ще не готовий повністю, хоча має доволі такий ошатний, гарний вигляд.
Знімаємо то, що можуть у нас не состикуватися дні зйомок і реалізації, тому картинки не буде. Як зазначається, що вага ягідки тут 7-9 грамів, вибачаюся, 6-7, термін дозрівання 130-135 днів, грони до 600 грамів. І давайте зараз ми з вами подивимося, як він виглядає на вагах в розрізі ягідка. Я от зірву ягідки. Ось тут. І ось тут зірву. От. Ну так по розміру і не скажеш, що це кишмиш. Покладемо на ваги. Ось 8,5 грамів ягідка. От ще раз покладемо. Трошки вітер колише, дуже чутливі ваги. Ну, мінімально оце 6,5 грамів. Давайте візьмемо саму велику, розріжемо, подивимось, що там всерединки. А всерединки там признак, це саме, намек на рудименти. Розріжу я ще отак от. Бачите. Тобто перший клас без насінневості, майже нічого немає. Якщо розрізати отак от впоперек. На вигляд він уже начебто вже готовий. Зараз я скуштую. Ні. Цукор відчувається, але преобладає ще в смаку кислота. Тобто ще пару тижнів йому висіти, і тоді він набере всі свої смакові властивості. Може, ягідка ще трошки підтягнеться. Грони в цьому році невеликі. Як ото кажуть, 400-600 грамів, то вони так і є. Може, трошки більше. Попередні роки були грони набагато більше. І в той же час не дуже ловка погода була, ну встигала. Встигав він набирати цукор, там уже на початку жовтня він був готовий. Тобто дозріває він в районі Полтави, в цій широті він буде дозрівати. Так що, я думаю, доволі непоганий, гарний виноград. Кишмиш Арарат.
Результати такі, які мають бути як заложено в винограді. Без всяких там танців з бубнами. Ну, давайте зріжемо оці дві гронки, подивимося, яка в них вага на одному пагоні. Як ви бачите, тут нолики у нас на вагах, хоча і ці стоять маленькі ваги, нолики, воно оттарено. Тобто гронка 450 грамів. І другу зрізаємо з цього ж пагона. І виходить у нас на одному пагоні 1 кг 45 грамів. Давайте візьмемо ось тут ягідки. Є виберемо для провірки наявності насінин у них. Подивимося, ось покажи, будь ласка, тут ваги. Дві ягодки 18 грамів, тобто кожна по 9 грамів. Кожна по 9 грамів. Давайте я розрізаю і показую вам наявність кісточок або рудиментів. Зверніть увагу, взагалі нічого немає. Тут якісь рудиментики є, але вони незначні, при їді вони не відчуваються. Терміни дозрівання цього винограда 125-135 днів, і він придатний для зберігання. Ну, ось так виглядає кишмиш Казка в цьому нелегкому році. До речі кажучи, це все те, що витримало мороз мінус 4.
Кишмиш Ютал.
Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні 17 серпня 2025 року. І хотілося б вам би показати перше плодоношення на власних корнях винограду під назвою Кишмиш Ютал. Юпітер на талісман – це дана гібридна форма від Калугіна Віктора Михайловича, як автор заявляє, гронки 300-600 грам, ягідка 5-6 грамів. Давайте ми подивимося, що тут у мене залишилось після мороза мінус 4. На одному із паганів отакі дві гронки залишилися. Ось такі дві гроночки. Ось там, Ніколаївич, трошки в другу сторону, я в другу сторону вивів. Отакі грони залишилися. Отакі ягодки. Ми зараз покладемо їх на ваги. Так, 3,8 грама.
Ось. 4,7 грама. Ну так от, якщо взяти середньоарифметичне, ось давайте 4 ягідки, мабуть, 16 грамів будуть важити. 17 грамів. Ну, тобто, розбігаються вони. Тобто середня вага ягідки для кишмиша 4 грама. Розріжемо її, подивимося, що там внутрі. Ось тут є рудиментики. Рудиментики, ніхто не доробляв їх, нічого не робилося, але рудиментики є. Це не кісточки, а рудиментики. Зараз їх попробую ще розковиряти. От. Я їх взяв не ногтем, а так от роздавив. Тобто вони при їді зовсім не ощущаються. А що можна сказати по цукру? Ну, виноград ще трошки не готовий, скажімо так. Все-таки автор заявляє 115-120 днів. Тут інша ягодка, зверніть увагу, нічого немає. А тут ось два рудиментика. Два рудиментика є. Тобто кишмиш десь третього класу безнасінневості. Приємний до споживання, але я відчуваю, що він ще не готовий. Тут іще, дивіться, теж ось один рудиментик. О, не кісточка, не кісточка, тут не кісточка. Я зараз вилью води, тобто сока на нього. А цукру, я вам хочу сказати, хоча він ще повинен, я відчуваю, що він повинен набрати ще смакові властивості, тут 18,2. Тобто ізюм з нього буде якнайкращий, якнайсолодший. Розмір грони, розмір ягоди, смакові властивості. Ну чому б ні? Якщо його обробити після цвітіння валагровським препаратом Maxicrop Set, в якому є гіберлін, до речі кажучи, або просто гіберліном, там навіть невелика концентрація, наприклад, 30 мг на 1 літр, то він буде повністю безнасінневий. Повністю безнасінневий. Ну, кого лякає слово гіберлін, можете взяти Maxicrop крем, валагровський препарат. І буде вам щастя, як то кажуть. Так що перше враження доволі позитивне. Знаю Володимира Шпака, він нагрузку показує таку, він його запустив на арку. Це ж не укривна форма, хотілося сказати, головне. Він витримує мінус 25, неукривна форма, можна вирощувати без укриття, чим він і цінний. Ну, а ще, враховуючи все те, що я сказав вище, то обов'язково його треба вирощувати.
За посадковим матеріалом, саджанцями та живцями звертайтесь до Олександра Гергеля. Телефони для замовлення на екрані перед вами.